Росія наприкінці 2025 року ледь не залишила Польщу без електроенергії через масштабні кібератаки на енергооб'єкти. Про це заявив віце-прем'єр і міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський в етері польської радіостанції РМФ ФМ. За його словами, наприкінці 2025 року країна пережила найсерйознішу атаку на енергетичну інфраструктуру за весь час. Метою було масове відключення світла для громадян. Гавковський прямо заявив про саботаж з боку Росії і наголосив, Польща була близька до блекауту. Ситуацію ускладнили складні погодні умови. Утім, за словами уряду, енергосистему вдалося втримати. Польські інституції були готові до атаки, причин для паніки немає.
To był Największy
Kiedy?
Це була найбільша атака на енергетику за останні роки, яка могла б спричинити відключення електроенергії в останні дні 2025 року.
atak na sektor energetyki w ostatnich latach, który mógł spowodować blackout z końcówką grudnia w ostatnich dniach 2025 roku.
І варто зауважити, що польські служби та польські установи були на висоті.
I trzeba powiedzieć, że polskie służby i polskie też instytucje odpowiedzialne za to cyfrowe bezpieczeństwo stanęły na wysokości zadania, ale skala tego ataku, że mamy do czynienia z rosyjskim sabotażem, bo to trzeba nazywać po imieniu, który miał zdestabilizować sytuację.
Але масштаб цієї атаки, тобто хто стояв за нею, свідчить про те, що це була скоординована дія, спрямована на те, щоб зрештою відключити електроенергію громадянам Польщі. Все вказує на те, що це була російська диверсія, спрямована на дестабілізацію ситуації.